Зеленський, власне, є результатом договорняка, який був між олігархами. В дві тисячі дев'ятнадцятому році він переміг, тому що Віктор Пінчук, Ігор Коломойський, Дмитро Фірташ, Сергій Льовочкін домовилися, що вони будуть підтримувати Зеленського. Всі телеканали цих людей підтримували Зеленського. Зеленський переміг на президентських виборах. Після того Зеленський багато говорив про те, що він покінчив з олігархатом, але це не так. Ну, посадив Зеленський Коломойського в СІЗО. Сидить він в СІЗО. І то, я думаю, ще після того, як це все завершиться, ще виникне питання, чому він там сидів. Можливо, Коломойського хотіли Сполучені Штати Америки отримати, бо там кримінальні провадження проти Коломойського. Може, може, може тут його просто... Він лежить, лежить в СІЗО на збереженні.